Мої вітання. Хочу вам сьогодні показати газонокосарочку Дніпро М. Я купив. Ще вона на обкатці. Модель сорок шість. Чотиритактний двигун. Бензин просто заливаєш, звичайний бензин. Так, дивіться, я один день вже нею косив, це знову приїхав у Таращу, знов косим. Вперше, коли я її тільки заводив, залив повний бак бензину. Не рекомендую так робити. Працює косарочка хорошо, все класно, але, ну, резинка може якась така чи що. Да. Як повний бак бензину, вібрація вихлюпується, вона плотно не держить, герметично не держить, я не знаю, як там устройство, то есть тут, коротше, така вона, плотно не держить та і все. Ну, тобто повітря через пробку повинно заходити в будь-якому випадку, тому що тоді вона не буде е, подавати пальне до карбюратора. Тому що видно, що через ту дирочку воно виходить. Тут зверху отвору немає, як там на е, тримері, наприклад, отвір зверху, через всякий там клапанець, мабуть, там стоїть. Тут такого немає, десь він з-під низу йде. І от і коли заводиш її з повним баком, прям почти вообще повним, там пару сантиметрів до верха не доходить, тобто до початку горлишка там налито, починає текти десь отут. Повний бак не лийте. Е, друге. Сьогодні попрацював і дивлюсь, що у мене отут почало масло мокріти. Я вже витер його. Ну, це щуп для, для того, щоб провірити мастило, треба його викрутити, вставити, подивитися. Це рівень мастила у нас буде. У мене по максимуму повний. Якщо заглянути всередину, то прям видно, покуди воно там стоїть. Воно так от посюди стоїть. Трошки нижче, десь так посюди воно стоїть. Це повний буде. Може через те, що трохи з перебором повний, отут починає по кругу масло мокріть і сопливить по, по самому по горловині донизу. Я тут уже все витер. Будемо за цим наблюдати. Е, хочу що сказати. Самоходна вона. Це дуже круто. Колеса великі, це теж круто. Е, у мене тут дуже нерівний двір. Тут у мене старий двір. Такий стара тут хатина, це там основна.
Зараз. Е, так, продовжимо. Знайома проїжджала, у неї велосипед поламався, в руках проводила, покликала, допоміг, поремонтував. Кермо віджалось, відпустилось. Так, е, по моєму нерівному дворі тут все, що хочеш. Старий двір, це вже викошено ним. І горби, і місцевість така, і верх, і вниз, все, що хочеш. Класно їде, вона самоходна, пхати її не треба. Місцями десь е, пхаємо, бо буває трошки швидко йде, треба повільніше, щоб вона скосила, бо, наприклад, трава висока. Оцей рычаг, який відповідає за рух вперед, просто не вижимаємо. По наклонах, по косогорах дуже хороша штука, я задоволений, збираю все сюди, витрусило його і далі, не треба нічого згрібати. Ну, я думав, що це ми дурницю купуємо. На цей раз дружина її дуже захотіла. Я думаю, та таке щось, ну хочу, то купимо. Але я здивований приємно. Так, по налаштуванню. Саме нижче, ну це не в нашому варіанті, бо це для рівнесенького газона. Я працюю, якщо не на самому вищому, то на третю з кінця ставлю. Отам он біля двору дуже великий косогор, то там буде, мабуть, на третій з кінця. Вище робити не буду, а коли е, горбата місцевість, то ще вище можна робити. Хай лучше вище травичка буде, щоб ножі не достали. Так, це все у нас метал. Щас. А як це робити одною рукою? А отак. Там у нас ніж. Металевий хороший ніж. Перебиваю все підряд, щось там буває, і гілочки всякі попадаються, все що хоче. Для старту, що нам треба? Переводимо в режим старт. Ну, по суті, це ми затягуємо підсос. Холостого ходу тут немає. Є тільки робочий хід і все. Е, далі, оце газ. Ми тримаємо, щоб її, задати їй робочий хід двигуна. Зараз я вже тримаю. Зараз положу смартфон, всю ж руку, якою тримаю. І просто смикаємо. Після простою, от пару тижнів вона стояла, завелась вона, мабуть, з десятого ривка. Як нову купив, то взагалі там з двадцятого. Я ще не знав, що дергать, смикать, що куди. З двадцятого, мабуть. Зараз вона постояла з годинку, зараз побачимо, як буде. Бачимо, да?
Коротше, перший раз, як я включав от, е, рух вперед, мені здавалося, що вона дуже швидко їде. Але вона з місця просто різко стартує, а далі просто нешвидким кроком за нею йдеш. Ну, класно. Е, заводиться вона, от, видно, там просто як пальне закачано в системі. Ну, бачите самі, з першого разу заводиться. Е, це, по суті, подсос, там написано для старту сюди, як їхати сюди. Ну, але ж ми всі розуміємо, що їй треба трошечки прогрітися. Для старту ми сюди, а там потихеньку, як геть убираємо, і вона дуже холодна, вона ж працювати не буде, десь там посередині ставимо, потім поплавно убираємо. Ну, в момент, як ти запу- ну, запускаєш уже його, ніж там крутиться весь час, там пряма передача. От, тобто вона вже може косити, але краще не треба. Якусь хвилинку, нехай чуть-чуть прогріється, щоб вже зняли з подсоса, там потримати лучше за газ. Якраз поки там допхаємо до місця, де працювати треба. Так мені подобається. Зараз попрошу асистента, поїду косити в себе там біля двору, там, де ми завжди косимо косою, потім згрібаємо все на асфальт на проїжджу частину, там проїжджа частина. Потім в рядну виносимо. Оце все, ну як. Особо нічого напряжного, звісно, але це нам удвох з дружиною треба працювати. Але все ж таки краще, коли не треба згрібати, стоять на дорозі, бо це трохи небезпечно. Там машини їздять рідко, але швидко. Ну як рідко, <laughs> не дуже рідко, ну не, не дуже такий живий трафік тут. Е, так просто в корзинку все зібралось, зняв, викинув. Ну все, хватить трендіть, е, ідемо косить.
Я знаєш що, Олег?
Отак от. Набило сюди вже, вже повна корзинка, вже там чуть як воно гупає. О, це все просто знімається. Ну, це треба опять-таки. Притримай, будь ласка. Ну все, підемо висипати. Ось таке виходить. Підемо зараз просто висипемо десь курям. Та і все. Ну, коротше кажучи, все. Що хотів, показав. Машинка на перший погляд, перших пару днів мені дуже подобається. В роботі класно. Як буде в практичності, в витривалості, не знаю. А, до речі, можна воду підключати. Шланг надів, завів, воно там всередині себе помиє за рахунок того, що буде крутитися і розкидати воду. Ну, буде мить, коротше. Все.
Покажи розмір трави, який великий.
А, ну траву видно, звісно, яка вона велика. Трава велика.
Колосилося вже.
Да.
Ну,
Е, все, коменти, вподобаєчки або дизлайки, е, підписки.
Дніпро М, лайк.
Да, Дніпро лайк. Е, мирного неба, пока.